Всім привіт, друзі, з вами Lemok. І сьогодні я вже мав би пройти останню задачку, забрати останні очки для того, щоб отримати танчик. Давайте подивимось. Останній бій не найкращий, ну як не найкращий, стосовно дамагу нормальний, а от стосовно всього іншого, ну не найкращий, звичайно. Так, при поразці перша ступень і основний калібр 4600. Фінальний етап пройдено. Буду я купляти пізніше. Зараз я хочу подивитися результати бою. А, ну так, 4600 я накидав, і моя команда найближчий ЄБР 1700. 51%, ясно, понятно. Ясно, понятно. 39%. Боже. Звідки вони беруться? От звідки? Шкода Т-56, 43%. Яка хороша команда. Ой, боже. Ну що, забираю. Так, а як можна її купити? Де ця бойова перепустка? Заходжу сюди. Ага, купити поліпше. Так, що мені там пропонують? 3500. Так, 12 днів према. Премтанк. Так, 12 тисяч досвіду. І ще що тут? Слот в ангарі. 9 резервів. 24 універсальні фрагменти. 400 тисяч срібла. Боже. Який же жир. Ну окей, купляємо. Що я можу сказати? Вітер Аракіса. Так, ну що ж, давайте дивитися на танчик. І, можливо, навіть його я налаштую трошки. Так, де він у мене є? До речі, стосовно сьогодні в боях, зіграв я 29 боїв, процент перемог 62, при тому, що грав більшу частину на 6 рівнях. Так. Чому у мене на КН 35%? Тому що вчора в мене процент перемог був скільки? 22, по-моєму. От, по-моєму, 22%. Тобто, м'яко кажучи, не найкращий день був вчора. Не знаю, чому таке. Напевно, була якась урівнялочка. Так, що йому ставити? Наскільки я бачив, що йому ставлять гарматний досилач. У мене ж, по-моєму, є трофейний, наскільки я не помиляюсь. Так, в мене є трофейний, тому замість нього я поставлю трофейний. Навіть його налаштую. 3 ляма. Дорого. Ну, він того, в принципі, вартий. Так. Удосконаленого в мене, по суті, немає. Закалочка. Цікава річ, але не на цей танчик.
Так, що я можу із цього зліпити? До швидкості зведення мені треба рухливість. Налагодження другого рівня. Налагодити. Так, і чи вистачить мені, щоб ще разочок налагодити? По-моєму, ні. Скільки? Ні, вистачить. Ага, це я тут мав. Ту, блін. 2000. Ну окей, нехай буде другого рівня, тоді поставимо. Сюди поставимо другого рівня турбінку. Тому що вона дає так само, як звичайна турбінка, тільки ще плюс до швидкості повороту і до швидкості повороту шасі дає. Ну, тобто, трошки ще більше рухливості. Цікава річ загалом. І третім, наскільки я бачу, йому ставлять стабілізатор, якого в мене, по суті, то і немає. ВК 168, ну да, можна з ВКшки зняти, я все одно її буду брати на обмін, тобто я на ній грати не буду взагалі. Тому от я звідси знімаю і, відповідно, буду ставити на цей от. До речі, він в мене ще без стилю, зараз ми його одягнемо і подивимось, що це за імба така от. А хіба воно не працює, якщо в цьому слоті? По-моєму, ні. Ясно, зрозуміло. Так, вигляд зовні. Вигляд зовні. Не проходив я на основний аккаунт собі цей марафончик, тому що танчик, ну, не імба, скажімо так, але отримати його собі, ну, фактично, якби не твінка. Просто тут у мене була значна кількість золота із літачків, тому я вирішив, що, власне, краще буде так зробити. Ну, він красиво, звичайно, виглядає. За рахунок стилю я його і брав, тому що це унікальний, унікальний танчик. Так, в мене ще є достатня кількість цих вже брошурок. До речі, класно зробили, що можна так от зробити. Так, ще й тигу ж додати. Так, ну я думаю... Ну це прям буде сильно жирно. Ну нехай буде. Хороший екіпаж йому потрібен. Давайте розбиратися стосовно екіпажу. Першим, звичайно, я йому буду качати ремонт для всіх. Так, ремонт. <clears throat> Ремонт. І тут також ремонт. Потім інтуїцію, звичайно. Інтуїція — це прям імба. І що качати маскування? Скільки у нього маскування? Ну він... Це ж, по суті, танчик. Ну воно сильно дає реально. Качаю маскування тоді останнім перком. Потім тут я ставлю Майстер тарана. Віртуоз. Ну, напевно, віртуоза чи ні? Давайте я маскування спочатку прокачаю, воно прям сильно відчутно дає до всього. І нехай качається, нехай качається. Плавний хід чи буде стріляти. Ну, король бездоріжжя, напевно. Або ні, нехай його менше підпалюють поки що. Поки що так. Тут це плавне, звичайне обертання башти ставимо, і маскування нехай собі качається. І командир, це в нас, звичайно, все на огляд. Тобто, ага, він виконує функції і радиста, тому ставимо йому і гострий зір. Я думаю, якщо поставити йому БПчок, то буде, в принципі, адекватно. В принципі, замість турбіни можна було б йому вліпити оптику на якісь карти, але це вже буде після того, як я прокачаю трошки модернізацію, і відповідно її трошки пройду другим слотом, я собі його поставлю, звичайно. Так, що ми отримуємо? 12,3 секунди КД. А якщо ми поставимо прямо по жиру? Отак от, 11,78. Ну, для перших боїв я, напевно, поставлю все ж таки. А по снарядах. 30, я думаю, ББшок буде вповні достатньо. Тут, до речі, доволі таки непогані фугасики. Залишу 2, можливо, навіть 3 треба було залишити так. Все одно я не вистріляю. Давайте залишимо 3. Отак от буду грати. Чому? Тому що 60 пробиття, це в нас прем 8 рівня, а на 8 рівні дуже багато різних бурасиків, які ми з таким пробиттям будемо пробивати, різних скорпів, різних Су-130. Отже, ну що, давайте попробуємо зіграти. Я, звичайно, не знаю, що вийде. А, я ще активую цю. Активую главу. Я знову не так. Чому вони так зробили якось? Так, активувати главу. Так, мені, до речі, треба трошки ще пройти декілька етапів, щоби забрати собі до 46-го, щоби забрати 500 бон. Часу у мене небагато, до 22 листопада. От, до речі, не забувайте до 22 листопада використати всі очки до цієї от бойової перепустки, тому що після 22-го з виходом оновлення вони згорять. Купляйте там собі бони, купляйте якісь собі стилі, купляйте членів екіпажу. Що вам потрібно, те й купляйте. Карта, звичайно, така собі, альфа у нас доволі таки хороша. Я думаю, що робити. Тут покемпити десь не вийде, тому я, напевно, поїду прямо в лоба, нагло, так би мовити, затестимо броню, давайте. І подивимося, що, власне, він може.
У нас тут же ця підвіска. Я, до речі, забув сказати, що тут гідравліка. Ну, він виглядає якось, ну, дивно. Прям реально дивно. Тут ще ліхтарик якийсь. Цікаво, він там туди в ліхтар пробивається чи ні? А, ні, це, по-моєму, лише такий елемент декору. Так, з нами їде Басік. Ну, прям з турбінкою цією він їде таки непогано, непогано. Так, чи зможу я? Так. 417. Ну добре, окей. Це мені подобається. Ну він такий великий, це прямо як тяж. Цікаво, там ПТшка якась стоїть? А, ні, там тигр стоїть. Угу, я ще не світився, нічого собі. Ага, нас 32 не світила, тому що він від'їжджав. Ой, гарно. Ні, ну він прикольний, прикольний. При тому ми попали в однорівний бій, що сам по собі, ну, хороша річ. Причому дуже таки хороша. Поспішив. Поспішив. О, там канонір Панцер. Можна було б затестити фугас. В теорії. Добре, я розміняюся. Це погано, що ми його, звичайно, не забрали. Ну і нас плюс рентгеніть вже Т-32. Давайте якось все одно розмінюватись. Блін, ну розмін, звичайно, не в нашу сторону. 1900 дамагу. Пробивають його прям всі на виліт. Це дуже погано. Можливо, я якось зможу. О, ну це добре. Тепер треба на 10 секунд почекати. Хоча я вже хочу по цьому тигрі другий дати. 2400. Непогано. Ні, ну цей приціл, звичайно, такий собі. Якби у нього просто було мінус 9 без цього от всього, це, напевно, було б дуже класно. Я зможу йому попасти в лючок? О, зможу. 3000 дали, це вже непогано. Там десь канонік Панзер стоїть, його б добити по-доброму так. Так, ой, він там нагибає. Блін, ну цей раз не залетіло так.
В теорії, ну, хоча я не буду ризикувати. Давайте ще раз спробуємо. Ближче. Ну, з одного боку, це плюс, те, що він заряджається так довго, тому що ми не встигаємо відсвітитися за цей час. Давайте його зцілимо. Блін, ну не летить. Ситуація поки що не така собі. По бою. Можливо, я зможу збити канонір панзера. Тигр вилазить. Ага. Ну там прям піксель. Я рикошет. Ну що, я ж можу і такі зарядити. Імбові снаряди. Правильно ж, не завжди можна ж грати. Тут головне, щоб просто попав. Ну от. Голда роляє. Я, звичайно, хотів показати, як він фармить, але в принципі, подеколи в боях для того, щоб виграти, треба і от таким от чином покидати. Давайте я заряжу фугас. Я хочу прям, якщо Бурасик буде відкатувати, я прям хочу його пробити. Або можна і фугасиком добрати цього тигра. Давайте спробуємо. Так. -1. Загалом танчик від позиції доволі таки сильна, сильна річ, я вам скажу. Якщо ти маєш за спиною союзників, які можна там сховатися за ними, то в принципі все не так уж і погано виглядає. Ну що, я поїду на нього. Це погано було. О, ну ми вижили. Окей. Ну я прям уже впоровся. Я прям уже впоровся. Тут наші виграють, я так розумію. Тим не менше, скільки ми там дали? 3700. Це була моя помилочка, тому що можна було почекати, поки наші підкатять, і тим самим, відповідно, добити КПЗ, це було б уже 4000. Відповідно, на перший бій це було, ну, взагалі прикольно.
Що я можу сказати? Танчик, там якісь позиціонки трошки. Тобто десь постояти, покидати можна, звичайно. Але от не більше, скажімо так. Десь рашити на ньому не бажано. Ой, тільки не кажіть, що вони ще злиють зараз. Ну, в принципі, я думаю, що вони вже двоїх якось доб'ють. Ялиночка має зараз Бурасічка добити. Так, Бурасик мінус одна. Ой, ну Ялиночка у нас така тупа. Так, і добивають Т-32. Що ж, перші враження, ну, непогані. Танчик цікавий, прикольний. Місцями роляє те, що голда хороша у нас, звичайно. Ну, 300 пробиття — це, звичайно, як у крана на 10 рівні, що доволі таки непогано. Правда, це кумулятиви, ну, але це таке собі вже. Він такий, якби, я би сказав, що це щось середнє між 122 ТМ і щось на зразок Химери. От, десь щось посередині, так. 3700 топ-1 по дамагу, звичайно, так. По цьому, по фарму 59 тисяч без усього. Ну, просто преміум аккаунт, 59 тисяч плюс. Із допайочком, що доволі таки, ну, непогано. Тобто танчик для фарма, цікава доволі машина. Я думаю, що для рандому він доволі таки непогано підійде. Для лінії фронту не дуже, тому що там потрібно трошки броні або ДПМ, щось із цього двох. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.